Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду», черговий юридичний лікбез. А нормами закону проведемо прямо зараз з Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Я вітаю вас, студія.
Ну, я раді вас бачити. Як вам юридичний лікбез? Я знайшов назву те, чого...
Це дуже, це дуже, дуже, дуже добре підібрали таку формулювання. Юридичний лікбез. Так, у нас на сьогоднішній день юридичний лікбез, він отримує пріоритетне значення для його трактування, і майже кожен із нас є і має бути юристом. Тому це дуже добре.
Угу. Та, слухайте, не тільки. У нас тут загально ми перед вами політологією займалися, зараз юриспруден... <laughs> занурюємося в юриспруденцію, перед цим військовими справами. Окей, поїхали. Слухайте, та почнемо з цих новацій, новини і таку іншу історію. Чи повинні украї... українці у разі втрати чи пошкодження майна, на яке вони брали позики в банках, повертати гроші банкам? Це тема, до речі, для спекуляцій така добра, я бачив там декілька дописів. Що тут ми маємо?
Ми маємо те, що й було і до війни, і при інших обставинах. Да, маємо повертати гроші, які позичили, однозначно. Ось на сьогоднішній день, дивіться, я просто сам був, скажімо так, не жертвою <laughs> іпотечного кредиту, але учасником цього процесу.
Угу.
І банки, вони яким чином перестраховуються? Вони зобов'язують осіб застраховувати майно, яке там, яке, яке надають там в, в, в іпотеку.
Угу.
Тому однозначно там уже питання більше до страхової компанії. Але військові дії, да, там під час дії військового стану, якщо майно було знищено в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, страхові компанії не відшкодовують шкоду. От є компанія одна, не буду її рекламувати, вони в якості бонусу, вони, якщо пошкоджене майно було, там пошкодження майна було пов'язано з збройною агресією, вони компенсують десять відсотків від оціночної вартості, в даному випадку автомобіля.
Ага. Угу.
Тому от, от є у нас така, так би мовити, такий юриди, юридично важливий момент. Ось, тому хочемо ми цього чи не хочемо, зміниться там курс валют, все одно потрібно буде повертати позики.
Окей. Окей, супер. Ну хоча б ми, бачите, міфи розвіяли, бо там частина людей на цю тему рефлексує. Їдемо далі, пенсіонери. Побачив новину, що деяким пенсіонерам потрібна щось, якась там ідентифікація, бо частина із них не отримає пенсії. Що це кому, я не зрозумів.
Дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів України, якщо не помиляюсь, шістсот тридцять сьомої, Ощадбанк, який є уповноваженим фінансовою установою на видачу пенсії, да, він він кожних шість місяців проводить верифікацію а, осіб, які отримують пенсію. Ну, навіщо це зроблено? Да, там? Тому що все ж таки пенсіонери, вони люди е, похилого віку і схильні до там можливих наслідків, да, пов'язаних зі смертю.
Угу, угу. Хвороб чи смерті?
<laughs> Да.
Mm.
Ось, тому однозначно ця верифікація, ідентифікація, вона проходить, вона буде, і це, в принципі, в якійсь мірі це нормально. Є на сьогоднішній день і альтернативні там канали верифікації, да, це і через Дію, це і під, безпосередньо звернення до е, органів пенсійного фонду.
Угу.
Ось, але, в принципі, Ощадбанк, як правило ж, люди куди біжуть, коли щось не отримують або щось блокується? В банк. Тому банк, в принципі, також оперативно проводить верифікацію.
Слухайте, а кому? Я там бачив, що це якась окрема категорія, то піде, от, про, про кого йдеться тут, я не зрозумів. Чи всім потрібно приходити?
Ні-ні-ні, е, про пенсіонерів, в першу чергу, про пенсіонерів.
Ні, ні, от серед них навіть там пенсіонери. Я так зрозумів, воно якось пов'язано з тим, що там частина з них ось перес...
А, ну,
ну, як переселенці ще за то, розумієте, за то з тих Луганської, Донецької області, і щось там їх це стосувалося, чи, чи я неправильно зрозумів?
дивіться, їх, їх, дивіться, їх, коли вони змінили своє місцезнаходження перший раз і заявили, що вони тимчасово переміщені особи, відбулася ідентифікація їх як таких осіб, встановлення їх нового місця там тимчасового проживання.
Ага, ага.
Ось, і потім вони попали вже під загальне правило моніторингу, яке передбачає один раз в шість місяців перевірку осіб на їх, так би мовити, правосуб'єктність, дієздатність і наявність.
Угу, угу. Зрозумів. Зрозумів. Слухай, так, виплати В П О. Щось побачив також, тут зміни отримають у березні вже не всі. Хто отримує, точно, кому там воно прийде.
Дивіться, сто відсотків отримують пенсіонери, сто відсотків отримують інваліди першої та другої групи, сто відсотків отримують е, е, сім'ї, у яких є діти-інваліди. Ось це безумовне отримання. А що стосується інших категорій осіб, знову ж таки, е, люди можуть подати заяву, да, і у випадку наявності законних підстав, да, і можливості у держави продовжувати е, виплати, вони, тому що, дивіться, зараз відбувається, поки ми з вами спілкуємося, зараз відбувається робота робочої групи, пов'язаної з тим, щоб все ж таки внести зміни в ці виплати, тому що виплати досить високі.
Угу.
У держави на сьогоднішній день немає достатніх фінансових ресурсів, а міжнародні донори, вони теж періодично не в повній мірі постачають обіцяну фінансову допомогу. А по суті, якраз ці виплати, вони більше підв'язані під фінансову допомогу зовнішніх партнерів.
Угу.
Тому, я так розумію, тому і відбувається постійний перегляд і ускладнення, так би мовити, в праві на оформлення, в прав, прав, в праві на отримання допомоги.
Угу. Ускладнення – це улюблена історія наша. Слухайте, Про тут питання, питання про ці, про повістки, які там видають на блокпостах і таке інше. Я нещодавно чув, там дядька якийсь поїхав. Ну, це комічна, трагічна ситуація. Поїхав за авто для Збройних сил України, поки їхав туди і, на, і назад на цьому авто, отримав тридцять, тридцять, тридцять три повістки. Ну, слухайте, отут ми, і таке питання, чи є які, які там тут не строк давності, мені пояснили, що тут в адміністративних правопорушеннях не строк давності, а якось по-іншому, ну, але воно схоже. От який строк давності, і от тридцять йому цих повісток вручили, це в нього тридцять правопорушень чи одне? Чи як?
Абсолютно вірно. В даному випадку це є строк притягнення до адміністративної відповідальності. Він складає два місяці з моменту вчинення адміністративного правопорушення.
Угу.
Що стосується вашого прямого питання, тридцять повісток – це тридцять окремих кейсів? Так, це тридцять окремих адміністративних справ.
Йо.
<laughs> Да. Ну, по суті, тому що тому, абсолютно вірно, ну йому ж видавали на різних блокпостах різні особи з різними підписами, скоріш за все.
Серйозно?
Тому тут однозначно це буде тридцять окремих абсолютно кейсів.
Ага.
Розумієте, там же ж от в цьому, в тому то і складність цієї всієї ситуації, да, що от в нас е, відбувається от е, ловля на живця.
Угу.
От зловили, вручили, себе відмітили, поїхали далі.
Угу.
А людина, яка рухається, от я ж кажу, пощастило або не пощастило. Так що тут, да, це тридцять окремих кейсів, тому це абсолютно
Угу. Це... Ну і що, і нормально, готова наша і вся правоохоронна ось і система, і суди, і всі ці історії. Це що таке? Ми навантажуємо. Я так, я пам'ятаю, там до війни там на кожного приходилося та по триста справ, що їх ніколи і перечитати.
зараз, зараз ще більше. І більш того, от уявіть собі, да, уявіть собі, що цих тридцять кейсів, в залежності від того, де е, людині видали, там ж дивіться, по суті, е, що таке повістка?
Це божевілля якесь. А.
Повістка – це документ, в якому зазначено, що особа в такий-то час повинна з'явитися в таке-то місце. Да? І я так розумію, що справа йде про тридцять абсолютно різних там Т Ц К. Тому якраз кожен із цих Т Ц К в межах своїх повноважень у випадку нез'явлення особи без поважної причини в територіальний центр комплектування соціальної підтримки складає відповідний протокол і притягує людину до адміністративної відповідальності.
Угу.
Ось, ну, це абсолютно
Акі, почекайте, і тут, і тут, я от, ах, я помітив, так цікаво, два місяці строк давності, так, да?
так. Так.
Давайте так, сорок тисяч, сорок тисяч у Івано-Франківській області, ми маємо приблизно таку ж картину у всіх інших областях. Десь, десь там до мільйона цих, цих історій, це просто розшуків. А кількість справ, якщо тридцять повісток і таке інше, ми маємо десь, ми маємо десь біля, давайте так, від одного до трьох мільйонів справ.
Так.
Я, це, це фізично неможливо. Як це от, чи це потрібно, дивіться, йому подають, а він штампує, штампує.
Це
Як це відбувається?
<laughs> Розумієте? Тут же ситуація, <laughs> ситуація така, от у нас різні були кейси, да, але ми в якійсь мірі розуміємо, що е, коли ось, ну, приклад був, людина пішла в Т Ц К, да, і відразу кажуть, іди на військово-лікарську комісію і йди оплати штраф.
<laughs> В Л К, так.
Він каже, який штраф? А штраф там сто, одна тисяча шістсот гривень.
Ну як який?
От можна в нашому випадку і порахувати, скільки буде постанов і скільки буде надходжень гіпотетичних до бюджету, тисячу шістсот множимо на тридцять.
Мгм.
Все, розумієте? Я до чого веду, що така система, вона, бачите, вона у нас наскільки не уніфікована, і вона дозволяє по факту зловживати можливістю притягнення людини.
Зловживати.
Ну, ну, ну да. Ну, що виходить, ну дивіться, знову ж таки, це певний такий йде елемент спонукання особи до з'явлення її в Т Ц К, щоб він отримав військово-облікові документи, оновив відомості, да, ну і далі вже він, йому ніхто не буде видавати повістки. Розумієте?
Тобто, слухайте, тобто логіка така, тридцять три потрібно на тисячу шістсот йому пом-, е, от, помножити.
Скоріше за все так. Так, так.
Божевілля якесь. Так, слухайте, окей, зараз українцям на сьогодні потрібен дозвіл, справка з Т Ц К ось для операції з нерухомістю, для, для дару-, для дарування, зміни власника.
Ні, на сьогоднішній день е, не потрібно ніякого документу з Т Ц К з приводу операції з нерухомістю. Ця тема була дуже сильно розповсюджена в засобах масової інформації до Нового року. Здається, там в двадцятих числах грудня почали нотаріуси повідомили, що вони почали працювати в режимі двадцять чотири на сім, оскільки всі почали чоловіки е, дарувати своїм родичам, своїм жінкам, дітям все, що в них було.
Мгм.
Ось тому ця тема, вона на сьогоднішній день не актуальна, такого нормативного документу немає, тому будь-яка операція, пов'язана з нерухомістю, не потребує додаткового якогось документа з Т Ц К.
Мгм, мгм. Мгм. Слухайте, у вас нові кейси з'являться, я так розумію. Тобто, і людям можу таку пораду дати, зберігайте, якщо вам дають ці повістки, там щось, що, щоб, о, щоб воно у вас було, бо я так розумію, що через два місяці во-, вони перетворюються на тикву, так чи інакше. Ну, юридично, якщо по ним не почалися адміністративні рухи, от по якійсь історії, а от через три місяці, то ця історія в суді легко вирішується. Ну, я, або я помиляюсь.
В більшій, в більшій мірі так. Дивіться, тут ще яка просто особливість, що а, коли ж людина, в принципі, не йде, не пішла в Т Ц К, да, вони ж не завжди, точніше, вони не завжди оформлюють ці постанови.
М.
Вони їх оформлюють тоді, коли людина по якійсь причині через півроку, через рік приходить і її ставлять перед фактом і оновлюють цю постанову про притягнення до адміністративної відповідальності.
Ага. А як це так?
А от так це, розумієте, от вони просто фактично беруть і підмішують відомості. Якщо навіть в протоколі про притягнення до адміністративної відповідальності зазначається, ми вам вручили тоді повістку, а ти ж повинен цей протокол підписати. Людина каже, так я ж в цей момент я взагалі був в іншому місці. Ні, ви підпишіть.
Ну.
Підпишіть, розумієте? Тобто, хоче людина чи не хоче, кожен мобілізований зобов'язаний заплатити тисячу шістсот гривень. Це безумовна.
А якщо він не підпише, що його будуть вбивати, чи що будуть, я не розумію.
Ось тут, тут уже інше питання. Там уже буде, я думаю, застосовані інші морально-психологічні заходи впливу.
Я вам до чого? Почекайте, я вам до чого? Ви Тут помітили цю історію, що це порушення і спекуляція. Ну, правильно, для, от, для цієї історії.
Так, так.
Я, як почесний, от, чесний громадянин, от, свідомий, я не хочу, щоб в Україні <laughs> відбувалися якісь порушення і спекуляції. Я кажу, хлопці, ну от, наприклад, я гіпотетично, хлопці, ви зараз мені кажете і втягуєте мене у якусь кримінальну історію. Або не кримінальну, адміністративну, але пов'язана з, з, з тисячою шістистами гривнями. Це вже якась історія. Я не хочу, щоб це було. Тим більше, що дійсно, там, якщо це трапилося там півроку, рік тому, і ось людина прийшла, там не, не, неважливо, там, є, через які причини, ну от вона прийшла, оновлює, щось, щось робить. Отут людина може зазначити, і на що їм спиратися?
Я вам хочу сказати, що людина, яка а, читає документ, який вона підписує, людина, яка аналізує інформацію, яку вона підписує, однозначно а, не просто має право, вона зобов'язана відстояти свої права і е, спонукати працівників державних органів не порушувати закон.
Угу.
Тому що, розумієте, тут все, тут більше <laughs> ком- ком- коментарів можна не говорити.
Супер.
Просто уважно читати. Якщо інформація не відповідає дійсності, є, є чітке, бо розумієте, коли ви вже підставите підпис під документом, ви вже не зможете зауваження якісь озвучити.
Угу.
Все, це вже буде е, визнаним фактом і буде використано там працівниками держоргану як факт.
Читайте.
Все.
Тобто читайте. Слухайте, наостанок закон тридцять три сорок два, пробація. Пробація. Що це таке? Якась пробація в Україні запроваджена. Так розумію, він вступив у силу цей закон. Що за пробація? Прошу. І давайте так. Я от людям як це сприймати? От що таке? Ми жили без пробації, <laughs> зараз буде пробація. Що це таке?
Дивіться, пробація – це насправді не новий е, термін в юриспруденції. Да, це він просто пробація – це більше для наших людей, як, як вам сказати, крок до чогось нового у форматі е, кримінальної відповідальності, яка трансформується не класичним там позбавленням волі, обмеженням волі, да, а заміною е, певними суспільно корисними, суспільно корисною діяльністю. І, по суті, це такий елемент, який, якщо людина вчинила злочин е, там невеликої тяжкості, якщо людина вчинила злочин вперше, якщо людина вчинила злочин, який передбачає пом'якшення кримінальної відповідальності, може бути застосована пробація, да, яка передбачає, знаєте, такий, я їх називаю проміжковий варіант кримінальної відповідальності.
Угу.
Ось, і на сьогоднішній день закон прийнятий, але немає додаткових нормативно-правових актів, які вже будуть більш там структуризувати, яким чином і в яким. Тобто на сьогоднішній день це буде в більшій мірі покладатися на суддю, як
Угу.
суб'єкта, який буде визначати ступінь, складність, да, кримінального злочину і буде по факту е, визначати, який, е, яку суспільно корисну там роботу а буде виконувати людина та в тій чи іншій ситуації. Бо розумієте, коли ем, бувають такі випадки, от ми, ми також мали такі особисті кейси, людина, яка там випадково, от реально випадково потрапляє в м, слідчий ізолятор або за грати, по факту потім в неї міняється і психологія, і психіка, і вона вже дуже важко адаптується до життя.
Ага. Угу, угу.
А по факту пробація – це, так знаєте, певний елемент, який буде дозволяти людині е, уникати от класичної відповідальності за рахунок того рішення, яке прийме суд.
Угу. Окей. Ну, це плюсова історія для таких історій, так чи інакше.
сто відсотків.
Але на, наостанок така, уявляєте собі, ну, то, то, коли я корупціонер, і я обираю пробацію.
Ну, давайте так. На сьогоднішній день у нас немає в Україні прецедентного права, да, і у нас ми бачимо випадки, коли людина по, ну, сиділа в СІЗО, а потім там уже, уже, вже кажуть, слухайте, а вона вже термін притягнення до кримінальної відповідальності сплив. Бувають випадки, коли людину, вроді би, їй вручили повідомлення про підозру, змінили кваліфікацію кримінальної статті, кажуть, слухайте, знов термін криміналь...
Угу.
притягнення людини до кримінальної відповідальності е, закінчився. І все. Розумієте, також ці речі, вони на сьогоднішній день використовуються нами, як адвокатами, ось, і, відповідно, ну, тут вже питання, розумієте, роботи правоохоронних органів.
Угу.
Наскільки людина вчинила суспільно небезпечне діяння, і другий момент, наскільки слідчий промотивований знайти цю людину, притягнути до кримінальної відповідальності, да, а суд уже вирішить питання, що з нею далі робити.
Угу. Угу. Промотивований слідчий, у якого по чотириста справ. Я не знаю.
Ну, дивіться, ну, тут уже питання <laughs> таке.
Ну, яке? Таке, яке потрібно вирішувати не нам з вами, нашій владі, так чи інакше. Хай дивляться нас, хай дивляться і щось роблять з цим.
Абсолютно вірно.
Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього лікбезу і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі, до побачення. До побачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.